Проміряти нашу пройму. Так, чи влізе в нашу пройму, поняли? Я просто міряю так, сантиметр я одвожу.
Угу.
Та нічого не трогай.
Так, 30, перескакую сюди. Так, щоб нам не сильно було багато.
Угу.
60.
Не можна нічого тут
Запомнили?
Да.
обрізати.
Так, 60.
Обрізати
Зараз ми візьмемо, положимо.
Якщо тобі, так я би тебе першим ділом попросила про це.
Скільки наша ця. Так, тут сантиметрик ми забираємо.
Добре.
Так, 24 з половиною.
Подушки вже нічого нема тобі. Десь уже вдівалася чи ні? А хто ж міг подівати?
Так, тут 50. І на припосадку у нас буде. Достатньо, я так думаю, що ми уліземо.
Ви такі всякі міряєте.
Да, ну ось тут буде виточка в нас, бачите?
Ага, да.
І оце от виточки я должна буду соєдинити от, серединку плеча.
Угу. Угу.
Отак от воно в нас буде. Отак і сюди. Ось. Бачите, навіть тут воно і багато. Прибавки, мабуть, робити не будемо, тому що за що цього, зараз спинку. Да, тут у нас буде якраз оце достатньо, нам не треба додати, бо я просто дивлюся, чи ми вліземо. Вот. І обхват ручки. Зараз я тут гляну. Так, сантиметр там. І тут 42,5. А ну вашу ручку. Опускайте, опускайте ручку. Так. Тут у нас іде оце впритик 35, а там 42,5. Поняли?
Угу.
Значить, пролаза ручка, хорошо.
Да.
Так, тепер, значить, ми ложимо цвітами доверху. Так. Тут на прибавочку нам треба буде, правильно?
Угу. Угу.
Я вже думала, щоб зробити не пришивний манжетик, але так не виходить.
Не получится, да?
Ми могли б завернути, але в нас кольор, ну, різна тканинка, то есть, поняли? Лицо наизнанку я тоді не зможу на лицо виложити.
Угу. Угу.
Поэтому ми зробимо от, да, пришивним способом манжетик вам наверх.
Пришини. А може ви з манжета чи ні?
Ну, подивимося. Ну, в принципі, припуск на підгин треба дати все одно. Ось якраз вам на лінійку. Ось рівненько і до нього отак от я приложу достатньо.
Угу. Ну так треба, Соня. Так треба.
Це тут меточка просто допереду буде. Бачите, буква П стоїть, до пілочки.
Ага. Поняла. Поняла.
Це виточка наша. Є лікальчики без виточки, а є що з виточкою.
Угу.
Тут, видно, запланована вона изначально, поэтому хай собі так і буде. Тим більше, що ми тут будемо робити в відкриту пройму, вам легше буде вметувати рукавчик.
Угу. Угу.
Бачите, тако наче наскосик одна у нас іде сторона.
Угу. Поняла.
І точно так же ця у нас іде, чуть-чуть сюди. Отак. А якщо що, ми зробимо, може, пришивний. Побачимо. А ні, то ви зробите проще, щоб вам не морочить голову. Бо перше, звісно, все якби стараємося зробити, щоб воно було більш доступніше і поступово усложнять.
А де ті манжети ще використовуються взагалі? Такі, як от оцей в халаті. Чи ну, тільки в халаті?
Манжет може бути в сорочках, в блузках. Ну, в мужських сорочках я маю.
Ну, я маю на увазі, що оце, що загинається тут, це в халаті, воно манжет називається, так?
Да, це манжетик, це те, що воно завертається і воно наче не пришито насквозь, а одлітає наче, поняли?
Ну да.
То це, да, оце виходить манжетик.
Угу.
Так. Так, все, ми це вже вирізали, так? Тепер кишеню, зараз я знайду десь ще лікала, там, де, може, є у нас готова кишеня, якщо ні, то ми побудуємо.
Угу. Угу.
От, я покажу, як її просто будувати.
То це вирізати, Тетяна Васильівна?
Так, це вже можете вирізати.